Мої вітання, з вами Архонт Солі. Нещодавно у банері у черговий раз з'явився дуже крутий, милий і просто чудовий кріо-персонаж. І мова зараз іде не про цици. Вибачайте вже, але я говорив про Ганьюй. Як усім відомо, вона дуже потужний дамагер, який грається через заряджені атаки та завдає дуже багато шкоди. Але треба зазначити, що з її останнього рерану пройшло дуже багато часу, з'явилися нові персонажі та нові сети артефактів. І хто знає, може, Ганьюй й втратила свій статус кріо-королеви. Тому сьогодні я пропоную розібрати актуальність цього персонажа на момент патчу три нуль. І почнемо ми, звичайно ж, з ролі персонажа. Тут все дуже просто. Вона може гратися як від заряджених атак, де вона буде ядром групи, або вона може бути саппортом, будь то під кріо-героя в фріз-пачках, наприклад, у таких як Заякою, або відіграючи роль кріоаплікатора у пачках, таких як, наприклад, із Хутавою. Але про пачки мова піде трохи пізніше. Починати все ж таки треба з основ, а основи для будь-якого персонажу — це таланти. І розпочнемо ми, звичайно ж, зі звичайних та заряджених атак. І по правді сказати тут можна дуже багато чого. Наприклад, звичайні атаки Ганьюй складаються із шести послідовних атак. Приємні скейли, але Ганьюй не грається від звичайних атак, тому що є дуже круті зарядженки. Такі атаки мають два типи заряду. Перша, як у всіх носіїв луку, а саме випускає крижану стрілу, котра завдає кріо damage. А ось на другому рівні заряду все набагато цікавіше. Ганью так само випускає крижану стрілу, але під час польоту вона розквітає та завдає кріо damage у великому радіусі. Ну і звичайно ж, окрім радіусу ураження, збільшується і damage такої стріли. Якщо у вас з'явилось питання, як дізнатися рівень заряду, то тут все дуже легко. Зрозуміти це можна по кінчику стріли та по особливому звуковому ефекту. Наступний талант — це стежка цілінь або елементальна навичка. А працює вона ось так: Ганьюй відстрибує назад і залишає перед собою крижаний лотос, який відволікає ворогів та після певного часу вибухає і завдає кріо шкоди. ХП лотоса залежить від максимального ХП самої дівчини. Також, якщо поставити лотос та він зачепить хоча б одного ворога, це дасть дві елементарні частинки. І та ж сама ситуація після того, як лотос вибухає. Якщо поряд був ворог, це дасть ще дві елементарні частинки. Тривалість єшки на полі бою сягає шести секунд, а відкат десять секунд. В цілому це дуже корисне вміння, котре може завдавати немалої шкоди та заливати енергію як для самої Ганьюй, так і для всього загону. А також має дуже маленький час відкату і допомагає у контролі ворогів. Ну і третій талант — це вибух стихій. Ганьюй закликає на поле бою кріоперлину, яка буде скидувати на голову ворогів бурульки. В цілому за дію ульти вона скидає до п'ятдесяти уламків, які вибирають свою ціль випадково. А також одна із деталей полягає у тому, що кріоуламки завдають шкоди не по одному ворогу, а у невеликому радіусі. Ну і наостанок дуже важливо зазначити, що у стихійної бавовни час дії та час відкату рівно п'ятнадцять секунд, а також невелика загальна вартість, а саме у шістдесят енергії. Такі показники дозволяють використовувати вибух стихій протягом усього бою. А також у цього таланту є одна невеличка деталь, про котру неможливо не розповісти, тому що вибух стихій є снапшотом. І якщо коротко, то ульта фотографує стати під час натискання вибуху стихій І ці числа не можуть змінюватися вже під час дії самої ульти. Трохи більше про цю механіку я розповідав у своєму гайді на Фішель, але взагалі ця ідея полягає у тому, що усі бафи інших персонажів треба протискати перед тим, як протискати ульту Ганьюй. На цьому ми закінчили з основними талантами, і надалі нам залишилося лише розглянути додаткові пасивні навички. І перша навичка — це неподільне серце. Полягає вона у тому, що після повністю зарядженої атаки вона збільшує крит шанс на двадцять відсотків для наступних заряджених атак на п'ять секунд. І що я можу тут сказати? Це дуже корисна пасивна навичка, яка допомагає у балансі статів, тому що двадцять крит шансу не так вже легко назбирати, які б у вас не були артефакти. Друга пасивна навичка збільшує на двадцять відсотків кріошкоду для усіх активних персонажів, які знаходяться у сфері дії вибуху стихій. Це також дуже корисний талант, який збільшує шкоду як самої Ганьюй, так і для Аяки чи будь-якого іншого кріо-персонажа, якщо Ганьюй у ролі саппорта. Ну і остання пасивна навичка повертає п'ятнадцять відсотків витраченої руди при створенні луків у кузні. Просто приємна навичка для початку гри особливо. На цьому моменті ми закінчили з талантом, але перед тим як перейти до наступного розділу, треба сказати декілька слів про пріоритети прокачки. І тут все залежить від того, який білд ви обрали. Якщо це основа групи, то в першу чергу качаємо звичайні атаки. Прокачати їх бажано до дев'ятого рівня або навіть можна коронувати. Проте, незважаючи на те, що у ролі керрі Ганью грається від заряджених атак, ульту та єшку варто прокачати хоча б до шостого рівня. Ну а у випадку із саппорт білдом пріоритети трохи міняються. По-перше, треба прокачати ульту хоча б до дев'ятого рівня, або знов таки можна коронувати, а вже в наступну чергу трохи прокачуємо єшку. А далі все залежить від запасів ваших ресурсів та бажання. Можна також прокачати елементальну навичку до дев'ятого рівня, і ви про це не пошкодуєте. І на цьому моменті ми повністю розглянули усі таланти, тому далі мова піде про сузір'я. Перше сузір'я, або той, хто п'є росу. Влучення зарядженою атакою по ворогу зменшує його кріорезист на п'ятнадцять відсотків протягом шести секунд. А також влучення по ворогу зарядженою атакою незалежно від рівня заряду відновлює Ганьюй дві одиниці енергії. Це дуже круте та корисне сузір'я, котре можна і навіть треба крутити, якщо ви мейнер Ганьюй та хочете ще трохи збільшити її загальну шкоду. Друге сузір'я, або знаменний, збільшує кількість зарядів для елементальної навички на одну одиницю. Це дуже просте та корисне сузір'я, яке допоможе вам у контролі та з підкачкою енергії. Проте крутити банер чисто заради нього я не раджу. Наступне це третє та п'яте сузір'я, і вони, як завжди, збільшують на три рівні елементальну навичку та вибух стихій. А ось четверте сузір'я, а саме зупинка на заході, вже більш цікаве. Воно збільшує шкоду по ворогам на п'ять відсотків, які знаходяться у сфері дії вибуху стихій. Шкода збільшується кожні три секунди, і ефект може складатися до двадцяти п'яти відсотків та триває три секунди, якщо ворог покинув зону дії вибуху стихій. Якщо коротко, то корисне сузір'я, яке збільшує шкоду усієї пачки, але треба навчитися контролю ворогів, щоб вони перебували увесь час під вибухом стихій. А також бажано набрати трохи відновлення енергії, щоб ультувати по відкату, але це не дуже важко, тому що, наприклад, навіть друге сузір'я допоможе вам з цією проблемою.
Ну і наразі у нас залишилося останнє шосте сузір'я, а саме Милосердний. Працює воно так: після натискання елементальної навички наступна заряджена атака не потребує заряджання. Дуже сильне сузір'я, яке круто синергує із другим. І якщо коротко підсумувати сказане раніше, то усі сузір'я у Ганьюй дуже корисні, але тут є два варіанти: або крутити тільки перше, або йти до шостого, тому що інші корисні, але не коштують ваших гемів. Проте забити на сузір'я — це також варіант, тому що Ганьюй і без них дуже потужний герой, а сузір'я лише роблять гру за нею легшою і трохи приємнішою. На цьому моменті ми повністю розібралися із тим, як грати за Ганьюй, тому зараз залишилося дати відповідь на питання, як же правильно її збирати. І почнемо ми з артефактів, оскільки Ганьюй може гратися як основа групи та як саппорт, роздивимося ми обидва варіанти, але почнемо із керрі збірки. Найкращим варіантом буде чотири шматки мандрівної трупи, можна навіть сказати, що це сигнатурний сет для Ганьюй. Два шматки дають корисні у деяких пачках вісімдесят майстерності стихій, а чотири шматки збільшують на тридцять п'ять відсотків шкоду від заряджених атак. І як ви розумієте, такі бонуси значно збільшують загальну шкоду. Ще одним плюсом цього сету є те, що його можна скрафтити, а також він випадає із босів, тому знайти full сет буде лише питанням часу. Якщо ви граєте вже довго і регулярно, то скоріш за все у вас вже є якісь приємні шматки цього сету. Наступним прекрасним варіантом буде загублений у хуртовині воїн, або просто кріосет, якщо казати простіше. Два шматки дають корисні п'ятнадцять відсотків кріошкоди, а чотири збільшують шанс криту на двадцять відсотків, якщо ворог знаходиться під кріоефектом, а якщо ворог заморожений, то крит шанс збільшується ще на двадцять відсотків. Це дуже крутий сет, якщо грати через реакцію заморозки, а якщо при цьому ще й закрити кріорезонанс, який дасть ще п'ятнадцять крит шансу, то загальний бонус становитиме п'ятдесят п'ять відсотків майже безкоштовного крит шансу, а це в свою чергу допоможе з балансом статів і дасть змогу набрати якомога більше крит шкоди. Останній фулсет для Д П С збірки — це спогади Шименави. Непоганий сет, два шматки котрого дають плюс вісімнадцять відсотків до сили атаки, а чотири шматки при використанні елементальної навички збільшують на п'ятдесят відсотків шкоду від звичайних та заряджених атак. Цей ефект діє десять секунд, але при використанні це витрачає п'ятнадцять одиниць енергії. По шкоді фулсет не поступається з трупою, але обмежує гравця у використанні дуже корисного вибуху стихій. А також варто зазначити, що фулсет конфліктує з крафтовим луком Хамаюмі. На цьому ми закінчили з фулсетами, але ви не забувайте, що у якості тимчасового варіанту можна взяти два плюс два шматки. Наприклад, ви можете взяти два шматки мандрівного ансамблю та два шматки Шименави, або два шматки кріосету та два шматки гладіатору. Комбінації можуть бути будь-якими, головне, щоб вони несли користь для самої Ганьюй, а також спробуйте назбирати якомога найкращі стати у сабстатах. Ну а далі ми розглянемо сети для саппорт збірки. Одним із варіантів буде фулсет церемонії знаті. Два шматки дають двадцять відсотків демеджу для вибуху стихій, а чотири збільшують силу атаки всієї пачки на двадцять відсотків протягом дванадцяти секунд. Це дуже корисний сет, який збільшить загальну шкоду вашої пачки, але якщо вже є носій церемонії, наприклад Беннет, гарним варіантом буде зібрати її в демедж. Проте, на відміну від Д П С збірки, це звичайно вже буде демедж не через зарядженки. Чудовим сетом у такому випадку буде чотири шматки емблеми, два шматки дадуть корисні двадцять відсотків відновлення енергії, а чотири збільшать шкоду вибуху стихій на двадцять п'ять відсотків від значення відновлення енергії. Цей бонус може складатися аж до сімдесяти п'яти відсотків. Це дуже крутий і потужний сет, але в цьому і полягає проблема, тому що фул сет потребують і Райден, Єлань, Сінцю, Сянка і дуже багато інших персонажів. Тому тут, як завжди, все дуже залежить від вашого аккаунту та від вашого бажання. Адже може статися так, що вам треба буде віддати найкращі шматки цього сету іншому персонажу. Тому іншим варіантом для саппорт збірки будуть вже перевірені два плюс два шматки. Підходять так само усі варіанти, як для Д П С сетів Ганьюй, але тут можна ще додати комбінації з сетом емблеми або з будь-яким іншим сетом, котрий збільшує відновлення енергії. Ось в цілому ми розглянули усі сети, у котрі можна зібрати Ганьюй. Тому далі мова піде про підбір статів у артефактів, і почнемо ми з керрі білду. У годиннику ми шукаємо А Т К у відсотках або майстерність стихій. Вибір залежить від пачки. Якщо це пачка від реакції заморозки, то однозначно беремо годинник на А Т К у відсотках. Але якщо ви граєте від реакції танення, то гарним варіантом буде і годинник на майстерність стихій. Проте навіть у такому випадку А Т К у відсотках зайвими не будуть. У келиху ми завжди шукаємо кріо damage. Ну а капелюх ми, як завжди, шукаємо із крит демеджем або крит шансом для загального балансу статів у співвідношенні один к двом, де один це шанс криту, а два це крит damage. Проте не забувайте, що у випадку гри через кріосет та кріорезонанс ви отримаєте бонусні п'ятдесят п'ять відсотків крит шансу. Тож не забувайте враховувати їх при балансі статів, щоб не назбирати забагато крит шансу. Ну а також тимчасовим варіантом може бути капелюх на А Т К у відсотках. У нижніх статах все також дуже просто. Шукаємо крит damage та крит шанс, А Т К у відсотках, відновлення енергії, котре ніколи не буде зайвим, і майстерність стихій, якщо граємо від реакцій. Тепер розглянемо стати для саппорт збірки. Годинник ми шукаємо на відновлення енергії, проте можна взяти і на А Т К у відсотках, якщо зброя на відновлення енергії, та якщо у нижніх статах ви зібрали достатньо відновлення енергії. Келих так само, як у Д П С збірці, а саме на кріо шкоду. Ну і капелюх ми знов таки беремо на крит damage або крит шанс. Ну і в нижніх статах все так само, як і у попередньому варіанту: крит damage та шанс, А Т К у відсотках, відновлення енергії та майстерність стихій. Ось ми закінчили з балансом статів. Далі пропоную розглянути зброю, і знов таки, як у випадку з артефактами та сабстатами, поділяється вона на зброю для Д П С збірки та для саппорт збірки. Почнемо ми зі зброї для основної групи. Першим варіантом є Сігна, а саме лук Амос. Дає дуже багато корисної А Т К у відсотках у сабстаті, а пасивна навичка збільшує на дванадцять відсотків шкоду від заряджених та звичайних атак. А також за кожну десяту секунди від часу польоту збільшує шкоду від заряджених та звичайних атак на вісім відсотків. Цей ефект може складатися до п'яти разів, тобто за пів секунди польоту шкода збільшиться на сорок відсотків. І це не враховуючи дванадцять відсотків базової бонусної шкоди. В цілому Амос — це дуже сильний лук, який легко знайти, тому що він є у стандартному банері. А також ще одним плюсом є дуже легкі умови реалізації пасивної навички. Тому гра з цією зброєю дуже приємною, але, на жаль, є луки, які можуть обігнати цей лук по демеджу. І мова зараз іде про зимову білу зірку. На фулстаках вона робить божевільно багато демеджу. Цей лук дає приємний крит шанс, який допоможе у балансі статів, а пасивна навичка луку збільшує шкоду від елементальної навички та вибуху стихій персонажа на дванадцять відсотків. Також, коли звичайна атака, заряджена атака, вибух стихій або елементальна навичка влучає по ворогу, виникає ефект, який збільшує силу атаки на десять відсотків. Цей ефект може стакатися до чотирьох разів, проте лише один раз за один тип атаки. Проте у випадку із Ганью набити чотири стаки не так вже і складно, тому це найкращий вибір для неї. Наступний варіант з'явився зовсім нещодавно. Разом із Тігнарі вийшла його Сігна, тому пропоную розібрати саме цей лук.
Шлях мисливця, як у випадку з білою зіркою, дає сорок чотири відсотки крит шансу. А це, до речі, м'яко кажучи, досить немало. Також пасивна навичка збільшує елементальну шкоду на дванадцять відсотків, та коли заряджена атака влучає у ворога, її шкода збільшується на сто шістдесят відсотків від значення майстерності стихій. Таким чином, цей лук є гарною альтернативою Амосу, але, на жаль, він підійде лише до пачок, котрі граються від майстерності стихій. У інакшому випадку його damage поступатиметься іншій зброї. Цей лук дуже погано стає у пачки від реакції заморозки, тому краще у такому випадку поверніть цей лук Тігнарі. Наступні два варіанти досить схожі за користю, а саме Аквасимулякр та Небесні крила. Обидва варіанти скоріше є статовими палицями, які дають багато крит демеджу або крит шансу. Але якщо ви запитаєте, що краще, то скоріше це буде Аквасимулякр через свій бонус у вісімдесят вісім крит демеджу. Ну а ще приємним бонусом є те, що він збільшує усю шкоду на двадцять відсотків, а також дає невеличкий бонус до ХП. А це також не буде зайвим і допоможе вам не померти від рандомного ляпасу. Ну і останній п'ятизірковий лук, котрий ми не розібрали, це громовий пульс. Він дає багато крит шансу та ще більше сили атаки, але проблема у тому, що пасивну навичку Ганьюй зовсім не реалізує. Тому краще віддайте цю зброю комусь іншому, наприклад Йоімії, але якщо все ж таки у вас є сильне бажання і немає інших варіантів, то можете залишити цей лук кріо дівчинці. Якщо розбирати чотирьохзіркову зброю, вони всі виглядають просто як статові палиці, тому обирайте те, що у вас є. Проте не забувайте, що це скоріше тимчасовий варіант, ніж вирішення питання зі зброєю. В цілому можна поставити зелений або чорногорський лук. Перший дає крит шанс, а другий крит damage. Тому обирайте в залежності від того, які стати вам потрібні для балансу критів. Проте, якщо у вас немає жодного із цих варіантів, то купувати саме для Ганью я не рекомендую. У такому випадку підійде народний варіант, за таке Ганьюй відсипав вам трохи соціального рейтингу, але залишається лише крафтова зброя. Найкращим варіантом буде прототип, але, на жаль, пасивна навичка не дуже зручна. Вона змушує вас влучати по слабким місцям ворога. У більшості випадків це голова. Проте є як мінімум дві проблеми. По-перше, слабкі місця є не у кожного ворога, а по-друге, робити це на телефоні набагато важче. Тому якщо цей варіант вам не підходить, то іншим буде зброя з Інадзуми, а саме лук Хамаюмі. На жаль, у цьому випадку damage буде меншим, а також пасивна навичка цього луку забороняє вам використовувати вибух стихій. А це не дуже приємно, не кажучи вже про те, що конфліктує із фулсетом Шименави. Тому знов таки ця зброя є, скоріш за все, тимчасовим варіантом. Ну і залишилися останні два лука: один новий крафтовий із Сумеру, а інший також з Сумеру, тільки його можна отримати через риболовлю. Розпочнемо ми з крафтового варіанту, наближений короля, де є багато сили атаки та у пасивній навичці заливає майстерність стихій. Це непоганий варіант у пачках від реакції першого порядку, але, на жаль, не підходить до фріз пачок. Ну а другий варіант — це лук із риболовлі, осушувач ставків. Він також дає багато сили атаки, а також має досить цікаву пасивну навичку. Після використання елементальної навички атаки будуть завдавати шкоду по площі, яка залежить від сили атаки. Діє п'ятнадцять секунд або три атаки. Це, мабуть, один із найгірших варіантів, але якщо він вже є прокачаний та має п'яте пробудження, то як тимчасовий варіант підійде. До речі, на тему риболовлі на каналі скоро з'явиться окреме відео із повним оглядом цієї зброї. Ну а далі я пропоную розібрати зброю для саппорт збірки, але треба сказати, що підходять усі варіанти, про які я говорив раніше, але є чим доповнити. Якщо грати у ролі саппорта під такого персонажа, як Хутао, гарним варіантом буде остання елегія. По-перше, вона дає корисне відновлення енергії для ульти по відкату, також заливає усій команді майстерність стихій і силу атаки, а це як мінімум дуже приємні бафи.
Можна дуже довго гуляти цю зброю, але, на жаль, під багатьох персонажів вона не підходить, наприклад, під таких як Аяка. Наступний варіант — це база для всіх саппортів, а саме Фавоній. Він дає відновлення енергії, а як я казав раніше, це дуже важливо для ульти по відкату. Фавоній дуже круто підійде для жадібних пачок з дорогими ультами, наприклад, для Аяки. А також не забувайте, що для Фавонія варто знайти трохи крит-шанс, щоб працювала пасивна навичка. Ну і останньою альтернативою є жертовний лук. Це дуже крута зброя, яка заливає енергію. Але якщо Фавоній можна поставити у будь-яку пачку, то жертовний краще ставити під кріо дамагера, який буде ловити кульки кріоенергії. А також дві елементальні навички допоможуть вам у контролі ворога, відволікаючи їх на себе. В цілому ось і все, ми розібрали усю зброю, котру можна поставити на Ганью. Тому зараз я пропоную розібратися, у яких пачках грається цей персонаж. Найсильніша пачка, про котру я вже згадував раніше, складається із самої Ганью, Казухи або Цукорочка, який буде знімати супротив ворога та давати майстерність стихії у випадку із Цукорочком, та Кадзуха, який збільшує елементальний damage. На третю позицію беремо Сянлін і на останню Беннета. Сянці досить важко грати без Беннета, тому тут без варіантів. Але, наприклад, того ж самого Казуху можна змінити на Діда, який буде також різати резисти і давати міцний щит. Далі у нас також дуже сильна пачка, а саме пачка через заморозку. Проте, перед тим як іти у безодню, треба пам'ятати, що деяких ворогів неможливо заморозити. У більшості випадків це боси. Ну а щодо того, як зібрати цю пачку, то все досить просто. По-перше, беремо саму Ганью і збираємо її бажано у повний кріосет. Наступним беремо гідроаплікаторів, таких як Мона або Кокомі. Вони досить схожі, але відрізняються за роллю. Мона просто тримає гідростатус у радіусі і накладає омен, який дуже сильно збільшує damage самої Ганьюй. А Кокомі також тримає статус завдяки своїй медузі, але ще й хілить. Хто ж з них краще? Відповідь досить проста. Це залежить від того, хто у вас є. Кокомі дозволяє не брати у пачку Діону, а, наприклад, змінити її на Шеньхе, яка дасть дуже багато демеджу для самої Ганьюй. Це дуже дорогий варіант, але повірте мені, він того вартий. Далі на третій слот найкращим варіантом буде Казуха. Як завжди, цей персонаж дуже сильно впливає на команду. Замінити його можна будь-яким анемо-хілером, наприклад, Саю або Джин, звичайно ж, у тому випадку, якщо ви граєте через Мону. Ну і на останній слот важливо взяти кріо персонажа для закриття кріорезонансу. Найкращим варіантом будуть Шаньхе, але якщо немає хілу, то звичайно ж це буде Діона. Також підійде Розарія або Аяка. Проте у випадку із Розарією не забувайте стежити за кількістю критшансу, тому що тут дуже легко можна назбирати його забагато, особливо якщо граєте від кріосету. Ну і остання Д П С пачка — це моноелементальна, дуже сильна пачка, але дорога, та збирає дуже багато корисних героїв. У такій пачці фулсет мандрівної труби буде гарним варіантом, але, на жаль, вісімдесят майстерності стихій, які він дає, не будуть працювати. Складається така пачка із самої Ганьюй, Шеньхе, на якій збираємо якомога більше сили атаки. Далі беремо Кадзуху, котрий буде роздмухувати кріо і давати бонус до демеджу, а також різати резисти ворога. Ну і на останню позицію, як завжди, беремо Беннета. Цього хлопчика збираємо у хіл та одягаємо його в церемонію. Один із мінусів цієї пачки полягає у тому, що герої не мають альтернатив. Кожен з них відіграє свою роль, усі три герої незамінні. І виправити це може лише майбутнє оновлення і виход нових персонажів. Але якщо вже зараз є можливість зібрати таку пачку, то у безодні вона вас дуже сильно порадує. Далі декілька слів про пачку, у якій Ганьюй відіграє роль саппорта. Таких пачок небагато, тому пропоную їх розібрати. Почнемо з найпопулярнішої пачки. Складається вона із Аяки як основи групи, Далі беремо Ганью, яка закриває резонанс та качає енергію Аяці, а також дає бонус до кріо демеджу через свій вибух стихій. У такому випадку Ганью можна видати церемонію, якщо немає інших носіїв. Далі гідроперсонажі, це може бути Мона або Кокомі. Ну і на останню позицію беремо Беннета або Джин. Це та сама пачка через заморозку, про котру я говорив раніше, відрізняється вона лише тим, що тут Ганью виступає у ролі саппорта. І у нас залишилася остання пачка із Ганью у ролі саппорту. У такій пачці Хутао відіграє основу групи. Далі беремо Єлань або Сінцю у ролі гідроаплікаторів. У обох випадках збираємо персонажів у damage, але не треба забувати про відновлення енергії. Вони повинні протискати вибух стихій по відкату. Далі нам треба взяти щитовика, тому що Хутао не дуже полюбляє heal. На цю роль підійде дід, котрий буде давати гігащит, або Діона, яка може закривати кріорезонанс, але, на жаль, в неї не такий міцний щит, як у діда. Та й резисти зрізати вона, на жаль, також не зможе. Як альтернативу можна взяти Тому, але це така собі задумка, тому що він буде закривати деякі реакції, а це не дуже сподобається самій Хутао. Також забув сказати, що сет інструктора дуже непогано себе показує, тому можна дати його Діоні або діду. Ну і на останню позицію беремо Ганью, котра повинна протискати вибух стихій по відкату, накладаючи таким чином кріостатус на ворогів. У такому випадку на Ганью збираємо full сет церемонії знаті, який буде роздавати атаку групі, а далі беремо Елегію, яка також буде давати силу атаки, а також дуже корисну майстерність стихій для Хутао. І ось на цьому моменті ми розібрали усі пачки, у котрих може гратися Ганьюй. Тому зараз перейдемо до підсумків. І які ж висновки можна зробити на рахунок такого прекрасного героя, як Ганью? Після стількох патчів та нових героїв вона все ще актуальна, якщо правильно її зібрати, вона з легкістю закриє вам усю безодню. Звичайно ж, якщо грати за неї як за основу групи. Але якщо вона набриде її геймплей через зарядженки, то її дуже легко зібрати у support build. Із мінусів можна зазначити, що Кріо не реагує із дендроелементом, але це проблема всіх кріо-героїв. Проте навіть кріо-персонажів можна брати у деякі пачки заради реакції заморозки. Ну і звичайно ж, ще одним із не самих приємних моментів є геймплей Ганью. Це просто спам заряджених атак, але навіть у такому випадку треба правильно тримати позицію і не ловити рандомні удари. Але це важко назвати мінусом, тому що різним людям подобається різний геймплей. Тому усілякі подібні моменти залежать лише від ваших подібних уподобань. Тим паче, якщо казати про вайфу фактор, то я думаю, дуже багатьом людям подобається саме Ганью. Тому якщо все із сказаного раніше вас влаштовує, то дуже раджу вибивати вам такого крутого і милого персонажа, як Ганью. Думаю, вона ще досить довго буде залишатися актуальною, радувати ваше око і закривати вам увесь контент, котрий ви захочете. Ну а наш сьогоднішній гайд на цьому закінчується. Не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки для підтримки контенту. А також у нас є спільнота у Discord, посилання на котру ви можете знайти в описі. Ну а для нас сьогодні настав момент прощаватися. З вами був Архонт Солі, до нових зустрічей у нових відео.